Є така проблема наших водіїв українських, що вони оформлюють автоцивілку формально для поліції, так, що як на вимогу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що саме має робити М Т С Б У, е, продавці, страховики для того, щоб змінити таке уявлення про автоцивілку?
Я вважаю, що ринок достатньо якісно трансформується для того, щоб розуміння того, що поліс автоцивілки – це є в першу чергу поліс, який надає певну фінансову гарантію і дає певну, певний захист як потерпілому, так і страхувальнику. Це підтверджується тим, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року було врегульовано близько понад сто сорок тисяч страхових випадків, за результатами якими потерпілі отримали близько п'яти мільярдів страхових виплат. Да? І я думаю, що далеко основна частина з таких отримувачів такої виплати, да, могли оцінити про те, що вони дійсно не залишилися сам на сам з подією, і страховик здійснив виплату, яка, можливо, і не завжди в повному об'ємі, але покрила витрати на відновлення автомобіля або компенсувала певні моральні страждання і витрати на оздоровлення або, не дай Боже, і поховання.